І кидаю йому боєукладку, взриваю 1281 БК виносим.
До речі, пакуй речі.
Так, бачу, що бабаха розворачується на леопарда. Їду на неї. Рахунок уже 4-2. Бабаха КД, значить, у нас є ще секунд 22, поки він зарядиться.
Піймався?
Я йому тичку на автоприцелі.
Що там, ніженьки не болять?
І думаю, його підтараню, тому що в мене велика маса. Раном йому зношу
Промазав снайпер. Та все їх.
286 хп і собі 36. Ми від нього получаємо дві тички, кидаємо вертуху просто у цю дирочку.
Як казав мій дід, засвіти ближньому своєму, і радіти не будеш.
Халява залетіла. Зад. Ми їдемо вперед і кидаємо знову вертуху.
Нюхай беб.
1019. 1019 чуваку просто на леопарді. І в нас вже 6752 демеджа є. Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо по ЯКЗ Е90, ремтанк 9 рівня. По перках варто поставити. Ремонт, гострий зір, координація, практичність, екстремальні умови, бойове братство, кого багато перків, наводчику, бойове братство, координацію, майстер зброяр поставив і ремонт. Ремонт обов'язково потрібно ставити. У міхвода, бойове братство, віртуоз, плавний хід, ремонт. Далі можна було поставити там якийсь король бездорожжя, знавець двигунів, теж нормально. У радиста пожежогасіння обов'язково, радіоперехоплення, бойове братство, ремонт треба ставити. У заряджаючого інтуїція обов'язково треба, щоб був ремонт, бойове братство. Поставив йому відчайдушний, так як багато ХП, і в принципі за рахунок цього в кінці боя у нас швидше КД, характеристики збільшуються. Поспілкуємося по бронюванню танку. Броня у танка є в деяких місцях, в деяких місцях у них не дуже. 180 мм корпус, наведена 290, тобто сам себе він ББшкою вже може не пробити. НЛД у нас 140 мм, під кутами десь 230, якщо ми десь дуванули ромба противника, вже тут 256, 311. При цьому у нас дуже жирний каток, 350 мм, корпус 370. Тобто ромбом танкує, але за того, що кути маленькі, ми не можемо стріляти, але витанковуємо Є здорові люки, їх три. Ті, що найбільші у нас тут 230, по краям скосах до 270. Можна не пробити, там 8 рівнів навіть преміум снаряди. Найменший люк у нас 235 і інший дальній люк вже 236 наведений, причому у нього є проблема, тут 55 мм корпус і по правилу трьох калібрів може пробиватися великими гарматами. Також тут є проблеми у цих зонах кумулями і ББшками буде пробиватися. Іноді, якщо там ти стоїш, то якісь там рикошети можуть бути, бо кут не самий найприємніший. Тому кумулями більш всього будуть пробивати. Маска гармата 400 мм, 90, 600. Маска хорошо заброньована. Коли ми стоїмо від кутів, то тут кути гарні, то і номінал 340, тобто вже кумулями з великих гармат нас не пробивають. Але НЛД, якщо відкрив, то його навпаки буде легко пробити. Тут вже 200 мм, якщо якусь кочку наїхав, то легко пробивається. Тому якщо сховав НЛД, задерли корпус, то є шанс якось танканути. Вони не приїхали сюди битися.
Оце обвалив.
Стояв в кущах СМВ. Подобалось, пише. Щоб не мучився, доб'ю тебе. Як рикошет?
Рикошет.
Як рикошет? Я йому стріляв на досневу полицю. І все, він не вилазить. Боїться.
Хай беб.
Опа, танканули. Там ще хтось стоїть отут в кінці. Я бачу, як кульки вилетіли звідти, десь там он дерево лежить. Бачите, дерево лежить. Скорпіон дав тичку. Можливо, ми навіть в нього влучили. <clears throat>
Не злетіла, значить ціла.
Ти чого тут попадаєшся? Злякався? Нам би одного танкіста ще. Скорпіон то без хпшечок світить.
Як казав мій дід, залетіло як тьоща в погріб без драбини.
Хорошо залетіло. Так, він тепер для нас шотний. Ми його можемо добити. Отримати тичку від скорпіона.
Готовий до пострілу. Як казав мій дід, любиш кататись, котись нахуй.
Ага, танканули. Ефектно ще й бика взірвало йому.
Ти в мене як на ладоні. Ще побачимось. Та ви вже заманали, як нові. Не втечеш. Не сси.
Бляха, Юдис нам дав тичку.
Як казав мій дід, сідай сракою на огляд.
І ще одну. Падлюка така заїхав. Ззаді.
Готовий до пострілу. Дзвоніть на СТО.
Ось я тобі фугаса пристрою.
Ні-ні-ні, хлопці, я не місний.
Отримай і розпишись. Перекур. Фу, змився, гад.
Получив фугаса. Ну, ЛТшка 1500 хп має так. І він їде за мною. Нічого йому заважає просто поїхати сюди. Мене не закружив чувак на ЛТ. А, він шотний. Ну. Так, 3600 плюс блайнд. Це десь у нас приблизно 4200, 4300. А, 4500. Нормально. 326 тисяч. А скільки ж тоді блайндом получив Скорпіон? Ну, 1150 загально сумма. Десь тоді нормально альфа прокнула. Менше альфа не. Так, тут у нас польова прокачалася. Так, у нас тут до огляду і до скритності після пострілу. У нас тут скритність 1%, насправді нема смислу ніякого ставити перше, треба друге. Потім тут ще у нас плюс 2% до міцності, 20% до захисту екіпажу в сьомому, але мінус 3 до часу заряджання. Типу, у нас буде перезарядка 1471 або 1385. Є смисл на ДПМ поставити, якщо розкачувати. І тут, що я обрав, це плюс до швидкості зведення. Пояснюю чому. Тому що у нас точність 0,3, 0,32, типу, якби не особо велика є різниця, воно все одно або летить в центр, або в край. А так у нас хоча б зведення є швидке. І ми зводимося за 2,2, а так у нас буде зведення 2,46. А ще швидше звестися до пічку, ніж точність, якої не існує. Бій.
Прохання підтримати відео вподобайкою, підписатись на канал в Ютубі, Твічу та Телеграмі. Якщо є можливість підтримати канал донатом чи спонсорством, буду вдячним. Приємного перегляду! Але ми проти десяток. Так, сьомий, СТ2.
Як казав мій дід, танки фотограф нервову систему.
Може приїхати СТшки всякі. Лорейн, Іс. Пробуємо в місті реалізуватися. <clears throat> СТБ собі кущик уже знайшов. Якщо його висвітять, він облетить в ангар за 3 секунди і ПВПшки разом з ним. Крокодил юде неакуратно, його можуть зараз на переїзді відстріляти. Якщо СТшки висвітять, йому пощастило, що він доїхав по позицію. Отець травиться вбили вже. Наша сильна десятка. Він в місті міг добре відіграти. Да-да, давай, давай. Не вистачає нам чуть-чуть тут вицілить СТ2. Він злякався нас і від'їхав і получає від нашого союзника на БТБ. Є сенс піджати їх, якщо команда допоможе. Не хочу тут стоять без діла. Тяга така сама виїхала. Бачимо, що він задивився, ми можемо дати тичку.
Що там, ніженьки не болять?
І сьомий приїхав. Дід запіздалий. Тепер мені треба, щоб команда мене допомогла, прикрила, я вже не можу вступити, тут їх двоє. Гурейн тут помиляється. Не можу виїхати до тічки. Іс поки тут задивився. Влучить тичку.
Билась ти на ніч, Дездемона. Смачно жах. Ща побачимо.
Зараз би Іса третього добити, я б хотів би на сімерку розмінявся. Ну, не хоче допомагати. 1-5 рахунок уже. Мені треба, щоб хтось відстрілявся з них, я через тичку.
О, нижче пояса. Як казав мій дід, життя покаже, хто під кого ляже.
Ми уб'ємо, мінусануємо стріл. <clears throat> Мінусануємо ворожий. І на мене вирішив загрити. Диви, дає мені тичку. Ми його повинні вбити за це. І не пробиваємо його ВБшечкою.
Готовий до пострілу.
І мені Іс виїжджає, його ніхто не контрить. Ну, я поняв.
Не сси.
І зараз знову Іс ми закинуть тичку, мене ж ніхто не прикриває, цей поможи мені. Найс.
Як казав мій дід, скажи мені, хто твій друг, і обидва йдіть в
Надо, щоб він дав тичку цьому добили. Найс. 7-5 рахунок. Зрівняли. Тепер треба якось акуратно відіграти, бо ХП вже немає. 569. Один раз. Ну, нам треба було кумуля грузити. Тоді пробив би все гарантовано. Або вицілювати, можливо, НЛД. Я поспішив, щоб не отримати тичку, бо там СТ-2 міг викатитися, як він після цього зробив. Його ніхто не контролював. Так, тут чорнокура, все було видно. Він десь уїхав. Рельєф. На базі стоять ППшки. Можна по маркеру приблизно кинуть. Не бачу, де він.
8 хп потужних добили.
Вийди звідси.
Хочеться дати тичку, але ж дистанція 450 метрів. Надо 444, ми можемо висвітитися. Надо 445 метрів плюс, щоб гарантовано не засвітитися. Там стоїть купа танків приблизно в цих позиціях. У них не світився тільки бешка. Не зрозуміло, де він може бути. Кинемо блайнди. СТРВ що десь стоїть. Ну, і, наверное, на базі вже. Тож цього треба під'їжджати, вони там щось світять. Відстрілювати. Бешки засвітилися, АХК.
Ти в мене як на ладоні. Ще побачимось. Отримай і розпишись.
Бонус ход. СТРВ вб'ють без нас. Більш всього ми пробили бешку. Його зараз уб'ють.
Як казав мій дід, сідай сракою на огні.
Так, нам дали бонус ход за те, що ми не стояли в кущу на базі, а їхали воювали. Дали нам бешечку постріляти. СТРВ видно, але вона откатує.
Готуй клапан, не сси.
Почекаємо. Можливо, вона вилізе, підставиться, але вже вона шотна, вона тікає, ми кидаємо пічку і вбиваємо так потужно.
Дякую за участь. Наступний.
Отакий у нас другий бій получився. Так, підведемо підсумки 5 фрагів. Значить, ми зробили. Дивимося, чи блайнд залетів у нас по бешці. Можна було воїна так взяти. Нарахували нам бонуси приємні. Так, і ми дали 4136 дамага. Угу. А це блайнд стерву і бешка у нас залетів. Бешці нормально 1600 зняли з трьох пострілів.
Танк добре фармить. За два бої у нас середня шкода 4341 дамаг. Ми нафармили за два боя 621 тисячу. І чистими 500 тисяч ми заробили за два боя. Танк добре фармить, тому рекомендую, якщо в кого є.